Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси, до ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У барлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок, в гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод і зиму забувай, вже ведмідь не хоче спати. Йде весну ведмідь зустрічати.